І далі в нас спікерка Ясміна Ільницька, HR-директорка компанії «ПРОФІЦЕНТР КВІТКА». Ясміна має досвід в управлінні персоналом понад 8 років і має експертність в моделюванні та автоматизації бізнес-процесів. І сьогодні нам представить свій кейс на тему «Побудова HR-аналітики практично без бюджету». Тому, Ясміна, передаю вам слово. Пам'ятайте про таймінг. Гарного виступу.
Так, дуже дякую, всіх вітаю. Отже, мене звати Ясміна, я хочу представити вам сьогодні наш проект HR Data Dive. Це є проект комплексної HR-аналітики, яка представлена дашбордами. І у своєму виступі я постараюся вам розкрити, яким чином малий та середній бізнес може будувати свою HR-аналітику, не вливаючи космічні суми в дороговартісне програмне забезпечення, і також покажу, які основні показники ми аналізуємо, які ми рішення приймаємо на основі цих даних і як це впливає на нашу компанію. Отже, трішки розкажу про нашу компанію. Значить, Квітка – це є група компаній, яка об'єднує в собі 4 компанії. ПРОФІЦЕНТР КВІТКА – це є дистриб'юційна компанія, яка займається продажем професійних будівельних інструментів, витратних матеріалів та садово-господарського інвентарю. 90% всіх наших клієнтів – це є B2B сегмент. Квітка Сервіс – це є мережа професійних сервісних центрів з ремонту бензо- та електроінструментів. Квітка Про – це є виробнича компанія. Так, видно екран? Добре. Виробнича компанія, яка ми зараз виготовляємо будівельні та господарські тачки і запустилися у 2023 році. І Сверлик – це є мережа творчих майстерень, в якій діти та дорослі можуть прийти і помайструвати професійними інструментами. Зараз на даний момент у нас близько 190 співробітників. Отже, для чого нам потрібна HR-аналітика? Ну, перше, це щоб швидко приймати управлінські рішення. До прикладу, аналізуючи дані про продуктивність, ми можемо швидко приймати рішення для корекції внутрішніх бізнес-процесів, ну і покращувати взагалі саму продуктивність. Далі, щоб покращувати HR-функцію, до прикладу, на основі дані про текучість, про відвідування, про відсутність, про навчання ми можемо покращувати нашу HR-функцію, відповідно, утримувати кращих спеціалістів в нашій групі компаній. Ну і полегшувати звітність для того, щоб в керівництво в будь-який момент були всі необхідні дані, щоб вони були легко інтерпретовані і щоб нам не довелося витрачати дуже багато часу на те, щоб доводити ефективність HR-функції. Добре. Коли, як будь-який бізнес, коли починає будувати будь-яку аналітику, ми зустрічаємося з рядом таких проблем, як оцифрування даних і готові рішення. Зазвичай вони не адаптивні, або щоб їх адаптувати до існуючих процесів компанії, потрібно величезні витрати на команду розробників, які налаштують програму саме для компанії. Тому нами було прийнято рішення, ми використовуємо системи low-code або low платформи, або no-code платформи для того, щоб ми могли швидко налаштовувати та переналаштовувати автоматизовані процеси, не залучаючи команду розробників. От, і для того, щоб, до прикладу, налаштувати low-code платформу, достатньо знати основи програмування та базовий синтаксис мови програмування, на якій написана ця платформа. От, і, до прикладу, в нашій компанії я як HR-директор сама автоматизовую HR-процеси, не залучаючи програмістів. Тобто мені не потрібно комусь довго пояснювати, які дані я хочу зібрати, як я хочу, щоб вони відображалися. Я просто за пару годин програмую автоматизацію, даю правила дотичним співробітникам, як працювати з цією автоматизацією, які ми, тобто даю правила, і відповідно це мені дає супершвидкість, супергнучкість, і я економлю бюджет, який я можу перевикористати, там, до прикладу, для бенефітів для наших співробітників. Добре, значить, коли у нас є автоматизовані процеси, відповідно, у нас є дані для аналітики. Про проект. Значить, в нашій HR-аналітиці дані беруться з чотирьох основних систем. Корпоративний портал зараз це є Bitrix24. В 70% всіх даних, які збираються, типу в HR-аналітиці, це збираються на цьому порталі. Тут у нас і рекрутинг, тут у нас і відвідування відсутності, тут у нас і адаптація, і дуже багато всього. Ми Bitrix, одразу проясню, про Bitrix купили в 2018 році коробкову версію, тобто ми за неї не платимо, вона розгорнута на нашому сервісі. Зараз ми перебуваємо на етапі переходу на Creatio, це є український вендор. І, думаю, за пару місяців ми зможемо повністю відмовитися від Bitrix24. Далі, БАС – це є облікова система компанії. Тут в дані у нас попадають саме по HR-витратах і по HR-бюджету. Ми маємо LMS-система IndieLMS – це наш корпоративний портал для навчання співробітників. І Google форми – це є опитувальники, які теж дуже легко підключаються до Looker Studio, в якому у нас побудована HR-аналітика дашбордами. І там дані з Google форми можна перевести в Google таблицю, і вона дуже легко підключається до Looker Studio. А далі ви в Looker Studio можете робити зі своїми даними все, що завгодно. Значить, Looker Studio – це є взагалі такий конструктор звітів, він є абсолютно безкоштовний, в ньому зручно саме налаштовувати оці дашборди, тобто дані виводити вже всякі діаграми. Далі, для аналізу соціальних мереж ми використовуємо такі конектори, вони є безкоштовні, от, і, відповідно, всі дані по наших соцмережах, а в нас є окремі соцмережі саме там, де ми ведемо бренд роботодавця, ми щоденно публікуємо контент в тих соцмережах, цим займається у нас окремий HR, який саме займається брендом роботодавця, тому нам важливо аналізувати ці дані. Так, в HR-аналітиці у нас близько 200 дашбордів, всяких різних секторні діаграми нам показують співвідношення даних один до одного. Стовпчаті діаграми нам можуть показувати як співвідношення даних один до одного, так і динаміку якусь в часі. Лінійні діаграми нам показують динаміку в часі. Дашборди, лічильники нам показують якісь, сумують якісь дані за певний період, тобто показують якусь конкретну цифру. Одна діаграма вирв, тобто в народі ми це називаємо воронка, та це в нас показує воронку рекрутингу і дашборди таблиці, які розшифровують якісь ті чи інші дані, які зображені саме на тих діаграмах. Далі. Кількість показників даних, які аналізуються в розрізі HR-процесів. Тобто ми тут бачимо організаційну структуру, рекрутинг, ми бачимо показники адаптації, мотивації, навчання, бренду роботодавця, HR-витрати, виконання HR-бюджету, загальна продуктивність і виконання стратегічних цілей. Ну, не будемо довго ходити, я вам просто покажу, як воно це все працює. Це є скріншоти з нашої HR-аналітики. От, і буду по кожному трохи розказувати. Значить, загальні дані по структурі. От, ми тут бачимо загальну комплектацію штату, <clears throat> тобто це є співвідношення загальної кількості працівників Це співвідношення кількості відкритих вакансій, які саме по розширенню штату, тобто скільки у нас не заповнено робочих місць. Далі ми бачимо кількість працівників в розрізі кожної компанії, ми можемо бачити <clears throat> в розрізі кожного регіону, ми можемо бачити стать працівників, середній вік. От, також ці дашборди є динамічні, і якщо ми класнемо там, до прикладу, на якийсь один елемент, відповідно, у нас перераховується зліва оці всі працівники, взагалі всі оці от дашборди. От, тобто один елемент слугує фільтром для інших елементів. Це є дуже зручно. Також ми тут можемо бачити, як розширився штат у нас по роках. <clears throat> На іншому слайді ми бачимо стаж працівників, там середній стаж, скільки у нас кількість працівників до кожного групи. От, тобто бачимо, скільки працівників у нас до одного року працюють, скільки там 1,3 і так далі. Ну і хто ці є працівники, де вони працюють і коли дата приходу на роботу. Ось тут. Ми можемо фільтрувати по структурному підрозділу і по філіях, і бачити середній стаж, до прикладу, по кожному із тих там структурного підрозділу або по філії. Аналіз процесу. Так, давайте так. Ага, аналіз оргструктури. Тут ми ще бачимо відсутність працівників. У нас є такий автоматизований процес, як погодження відсутності. Кожен працівник, який працює в компанії, запускає цей процес, вказує, от, з якого по яке число його не буде, хто буде виконувати обов'язки, відповідно, це погоджує безпосередній керівник. І, відповідно, я маю оцифровані дані саме по відсутності працівників і можу бачити, скільки було таких запусків тих процесів та на який тип відсутності. В робочих годинах мені рахують, скільки було такої відсутності, і рахує коефіцієнт загальної відсутності працівників, тобто тут беруться робочі години, робочі години відсутніх працівників, співвідношення робочих годин відсутніх працівників до загальної кількості робочих годин всіх працівників, от, і по періоду. Також ви тут можете бачити рейтинг відпрошення працівників, імена я мусила закрити, от, але теж дуже цікавий такий дашборд, по якому можемо бачити якусь зміну в поведінку і звернути увагу на якихось певних працівників. Плинність працівників нам показує там відсоток плинності працівників по кожному місяці. Ми можемо дивитися, який це був тип звільнення, чи це було добровільне звільнення, працівник сам пішов, чи це було в примусове, тобто ми звільнили працівника, і також ми почали виділяти такий тип звільнення в окрему групу, як у зв'язку із повномасштабним вторгненням. Тобто працівник не хотів іти компанії, ми не хотіли його відпускати, але так склалися обставини. <clears throat> Добре, ми бачимо кількість звільнених, ми можемо дивитися це все в періоді, так само фільтрувати по структурному підрозділу, по філії. Переходимо до рекрутингу. Загальні дані по рекрутингу ми тут бачимо, скільки відкритих вакансій, скільки було закрито за період. Ми можемо фільтрувати по рекрутеру, по вакансії конкретній. Можемо дивитися, скільки робочих днів йде на закриття вакансії. Як бачите, у нас підсвічується воно червоним, тому що виходить понад норму. Ми бачимо, що підсвічується, які це були саме вакансії, кого ми прийняли на роботу. Далі ми можемо дивитися сегментацію по тому, які були причини відкриття вакансій, чи це було розширення штату, чи це є звільнення попереднього працівника, по складності вакансій і по регіону. Та? І тут, відповідно, по місяцях. Далі ми можемо дивитися динаміку рекрутингу, співставляючи планову кількість днів на закриття вакансій до фактичної кількості днів, і бачити, де ми переходимо. Як бачимо, в цьому році це ну, динаміка не дуже втішна, тому важко працювати зараз на ринку праці, але, ну, мусимо все одно дивитися. Далі, витрати на публікацію вакансій. Ці дані, до речі, оці загальні дані по рекрутингу і динаміка рекрутингу. У нас, коли відкривається вакансія, запускається процес пошук працівника. Відповідно, в нас внутрішній замовник запускає цю вакансію, падає на рекрутинг, там багато погоджень там у мене, в рекрутерів, і відповідно рекрутер, як закриває вакансію, заповнює ці всі дані по ці всі вакансії. Система вже сама фіксує процес там і відкриття вакансії після погодження, і закриття вакансії, коли рекрутер вніс, тобто, ну, ці дані не вносяться. От, ну і тут ми можемо аналізувати саму динаміку на публікацію оголошень. Можемо дивитися по складності вакансій динаміку і можемо дивитися, співвідносити, скільки ми витрачаємо на джоб-сайти, скільки на таргетинг вакансій. Аналіз процесу рекрутингу. Тут ми можемо аналізувати саму роботу рекрутерів. Тут ми можемо подивитися в розрізі вакансій, скільки було закрито, відкрито, які втратили актуальність по кожному рекрутеру. Можемо дивитися планову і фактичну кількість днів на закриття вакансій, можемо подивитися, скільки кандидатів опрацював той чи інший працівник.
І, відповідно, тут ми можемо дивитися так. По складності вакансій. Ці дані у нас беруться, знову ж таки, з того процесу пошук працівника. Аналіз дзвінків.
Ясміночка,
Так.
вимушена, як то кажуть, вставити свої 5 копійочок. Закінчується вже таймінг, який був регламентований, тому хотіла попросити вас же фіналізувати виступ і, можливо, якісь, як то кажуть, напутственні слова сказати нашим слухачам.
Добре. Добре. Значить, я тут коротко просто покажу, скільки показників у нас аналізується. От, і відповідно, коли ти маєш таку комплексну аналітику, ти можеш впливати, це тобі дає дуже потужний інструмент для того, щоб абсолютно змінювати компанію, змінювати HR-функцію, і тому, відповідно, дійсно, ну, цифри відповідно змінюються. HR-аналітика дуже потужний інструмент. Якщо це просто, ну, не просто якісь звіти, а це є інструмент, і дані ви берете і починаєте з ними працювати, ви починаєте щось впроваджувати на основі цих даних, відповідно, і результати у вас будуть колосальні. От, ну, і вплив, і бюджет. Бюджет у нас пішов тільки там ось така цифра, це були обміни, тому що, ну, так уже склалося, що я є HR-програміст, який може це робити на low-code платформах і виводити сама собі дані. Ну і бажаю успіху всім HR, рекомендую навчатися принаймні основам програмування, от, тому що мені здається, за цим майбутнє, ви будете незалежні ні від кого, якщо будете самі вміти налаштовувати low-code платформи.
Клас, дякую. Дякую за класний кейс, за дуже цікаву і корисну аналітику. І мені прямо, я ж так з захопленням дивилася, бо насправді, коли ти бачиш візуально всі цифри, то це дозволяє тобі і впроваджувати ті зміни, як HR, і взагалі більш стратегічно дивитися на процеси. Ясмін, я вам дякую, бажаю гарного дня, дякую, що доєдналися, а ми будемо рухатись далі.
Дякую вам.